Радуй нас. Ми йдем з вертепом, Ісусе рожден, радуй нас.
Слава Богу, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми розкажемо, де ми були, що ми бачили і чули, що боїться у яскині, Божий син родився нині.
А тут раптом серед ночі потираємо сонні очі. Чути, чути, що співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах нам показувала шлях.
Тут ми скоро поставали, до вертепу поспішали, Сина Божого вітали, ще й дари з собою взяли.
Тож дозвольте заколядувати і прославити Христа Бога. Три є царі, де ви йдете?
Три є царі,
Ми йдемо в Вифлеєм, вінчує покоєм і повернемся. Ми йдемо в Вифлеєм, вінчує спокоєм і повернемся.
Я цар великий Мономах, володар українського народу, не раз я мріяв в своїх снах, надія серця на свободу.
Отож прийміте наш поклін і дар з руки моєї, і для вівця нас до Ніл, де сумно котять дрібні хвилі.
Я цар зеленої Волині, з поклоном я сюди прийшов і дари складаю нині своїх задуманих дібров.
Тож прийми народжений нас, Боже, дар з української землі, і будь завжди на поготові, щоб не блукали ми в імлі.
Які у вас високі пороги на мої короткі ноги. Що я бачу? Що я чую? Ось такою ніч страшною. Ви на Ірода шептали та Ісуса прославляли.
Не такі ще люди були, щоб жидам гендель мали і про Бога забували.
Ось такі ну, зараз з Іродом прийду.
Я слуга царя Ірода свого, попрошу трон для нього. Хто тут є, той мусить стати. Іроду поклін і шану дати.
Та не
Я Ірод, грізний, жорстокий, мене боїться світ широкий. Я нікого не боюсь, я нікому не корюсь. Хто бунтується на мене, кляте плем'я ви шалене? Ви ходили в Вифлеєм, чи не я є вам царем?
Ти цар, та тільки земний, народився князь таємний, що блукає між горами, між землею і небесами.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте волі мої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всьому світу йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так скажіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
Боже, Боже, поможи, з неба ангела прийшли.
Я є ангел-проводир, я приношу з неба мир всім убогим пастирям і земним трьом царям. Геть від них, це Божа справа, ти до них не маєш права. Геть, Божа матір вас спасе, а Ісус убереже.
Гуцу, гуцу, я чую грішну душу. А вона тут є, бо за нею смерть йде.
Я смерть, косарка Божа, я ріки переплила, я гори перейшла, сім пар ходаків сходила, аж тут тебе знайшла. Я смерть, косарка Божа, за хвилину ти помреш, за свої гріхи ти в пекло попадеш.
Ходи, пане Іроде, будеш ти мені служити, на тобі смолу возити.
Я жидівка, теж вінчую, нігде з мошком не ночую. Дайте мені яйце, пиріг, а мій мошко десь побіг.
Він побіг в Єрусалим.
О, то бувайте здорові, я побігла за ним.
Заспіваємо «Слава Богу».
Слава Богу! Заспіваймо ще й Сину Божему, Господеві нашему поклін віддаймо, ще й Сину Божему, Господеві нашему поклін віддаймо.
Я вам завінчую, як той жид. Най вам гроші все держить. Най вам курка кіньми їздить, а когут вам яйці носить. Мав я раз козу, припнів її до бзу. Як сі коза мі урвала, йой, всі ребра збоку поламала. Тепер болять. Був я раз на фронті, стріляв піх па бабах. Дайте ми ту в торбу добрий пампух, сте пампуха, давайте 100 грам. Сте 100 грам, міліцію подам, КГБ, участковому.
Хто то є? Боже, то
Ну, дай йому пампух. Дай йому пампух, дай йому пампух.